Добрий ранок, добрий ранок. А в нас ранок почався не з кави. Ми зараз з Веронічкою їдемо, возимо наші речі з машини, бо приїхали ми вчора пізно додому і виключили світло. А поки покажу вам улюблене місце мого чоловіка і моєї дитини, наш балкон. Та вона вже, як завжди, отут уявно поливає квіти. Ти поливаєш квітки, Вероніка? Тут у нас помідори. Ніколи не думала, що вони можуть вирости такі велетенські на балконі, але це вже у нас, напевно, буде третій урожай. Навіть є маленькі помідорчики, зараз покажу. Ось тут помідорчики, так? Каже Вероніка, дивіться, які зелені помідорчики. Вони виростають дуже великі, якщо їх вчасно Вероніка не зірве. Не треба рвати, не треба рвати, Веронічка. Та, а це мої квіточки, які вже теж потребують трошки реанімації. І мені їх, до речі, продавали як сульфінія, яка має так звисати. Але виявилось, що це петунія. Вона росте кущиком. Теж красиво. Але мало бути трішки по-іншому, ну нічого. Сьогодні або завтра я обріжу тут їх, щоб вони стали пишнішими. До речі, якщо теж маєте такі квіточки, не бійтеся їх сильно обрізати. Тобто, ну, навіть наполовину довжини отут можна обрізати, бо з кожного оцього, зараз, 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 отут, бачите? З кожного оцього місця виросте ціла гілочка. Тобто оце все можна обрізати. Воно тоді набагато пишніше і гарніше. Так, це є насправді тільки дві квіточки. Два кущика отут. Але я їх спочатку обрізала, вони мені гарно розрослися. Але в середині літа, ну тобто, та, це вже буде середина літа, вже скоро червень, їх треба обрізати ще раз. І вони досить швидко за тиждень наростають і дуже красиві. Так, це в нас минулорічний. Ну, тобто, як минулорічна? Квітка тогорічна, але минулого року просто квітка перецвіла тут і насіялося, ем, от з таких маленьких тут коробочки, потім формуються, насіялося е, в землю. І це так самосій. Вони маленькі, дрібненькі, але хай ростуть, красиво.
І ще у нас вже є перший урожай лохини того року. Теж улюблене місце Вероніки. Вона зранку просинається і йде снідати. Ось. Боже, яка краса. Так, тут ще є якісь квіточки, але я точно не знаю назви. Це я знаю, оце каменоломка, вона на початку весни, е, на початку літа. Кінець весни цвіте красиво. Ем, оце я точно не пам'ятаю назви, але дуже гарне. <laughs> Та це в нас гортензія рожева, отака, як ось тут. Тільки ось тут вона вже перецвіла, бо вона стояла в нас в хаті. І зашвидко почала цвісти, вона почала цвісти десь весною ще. Тут вона вже перецвітає. А це та сама гортензія, тільки більша. А це її дитинка. Так, є туя. У нас є, знаєте що ще? У нас є сосна справжня з лісу. Колись виросте, ми її пересадимо у нас на ділянку, а поки може рости на балконі. Так, ось. А це інжир. Щось він у нас трошки, трішки він у нас посох. Але, може, відживе. Подивимось. У нас в такому великому-великому горщику. Ми його пересадили з надією в тому, що він відживе. Тут ніби є от вже нові молоді пагінці. М. Було би добре. Та ось така краса у нас тут. Ніби і у Львові, але відчуття природи є. Це прекрасно. Так, зараз Вероніка заснула. У мене є трошки вільного часу і по плану в мене вишеньки. Просто е, в мене зараз дилема, чи робити е, закручені на зиму, чи в морозилку. Чому морозилка е, не, за, не на сто відсотків я впевнена, тому що можливе відключення світла. Е, я розумію, морозилка може тримати дванадцять годин, але е, жаль буде, якщо <laughs> все розморозиться, тому я думала спочатку закрутити в банки. Але Е, начитавшись те, що е, ці саме кісточки з вишень е, якусь, якийсь токсин виділяють, і це не є корисно. Таке прийняла рішення, я їх буду морозити, це і швидше, і є супермаркет. Якщо не вийде, е, якщо все пропаде, ми просто підемо купимо звичайного соку. Ось, тому зараз пакую це в кульочки і в морозилку. До речі, ще маю одні такі вишні, зараз покажу. Але це якісь е, дуже дивні вишні, бо зазвичай вишень е, я не їм, вони мені кислі. А ці вони і темніші, отакі, як черешня. І на смак вони нейтральні, вони не є кислі. Вони не є солодкі, як черешня, але не є кислі. Дуже, дуже такі цікаві, приємні на смак. М, клас. Ці вишні помила, тому що мені їх привезли ще в суботу. А сьогодні вже вівторок, вони стали трішки липкі, деякі з них вже підпсулися. Відповідно, я всі помила, чуть-чуть підсушила і розклала по кульочках для морозилки. У мене вийшло два великі кульочки і чотири малесенькі такі. Цей залишок ще собі зварила компоту вишневого на вже. Бо дуже хотіла, дуже мені запахло, поки робила. Вийшов він ароматний, в принципі, майже такий самий, як з банки, я собі думаю. Ось. О, подивіться. Я ще там додала, насправді, якщо насправді, декілька полуничок, ну, але вони на смак не впливають. Дуже давно вже хотіла, ще минулого року цього компоту. Але минулого року щось ми не заморозили нічого. Так, в нас знову виключили світло, ми тільки прийшли з прогулянки, я тепер навіть не знаю, що це робити, бо виключили на дві години швидше, ніж мали. У мене купа тут не поприбираного, може буду прибирати ось це все. Добре, що не були в цей момент в ліфті, бо я вже переживаю, мало бути світло, це була зелена клітинка, але виключила на дві години швидше, і тепер я не знаю, страшно їздити в ліфті. Але на дев'ятий поверх Вероніку тягнути теж нелегко. Добре, тоді поки будемо це все прибирати ось тут.
Після малючка. Вона ще маленька, ще не прибирає за собою. Ну і в дітей це проходить десь ближче двох років. Вона може поскладати все на кубку, кудись в якесь місце, там в коробочку, але потім за хвилину-дві вона знову все витягує. Тому поки вона пішла на другий сон, я собі тут поприбираю.
When I'm loving you, ooh, gonna take it slow. Oh, no, no, no. When I'm loving you, ooh, oh, oh.
Наш сон виявився дуже коротким, і Вероніка приступає знову до розкидання. Відкрити тобі, та? Всі твої прикраси відкрити. Ти будеш розкидати? Добре. Зараз мама відкриє. Тримай. Сідай, розкидай. Покажи, які ти мала прикраси. <laughs> Подобається тобі? Тобі більше подобається коробочка, ніж прикраси, правда? Більше коробочка. Це щоб ти була красуня? Правильно, майже так. Ти все знаєш, куди вдягати? Давай, мама допоможе. Так, ану подивися. Подивись на маму. Вероніка, красуня. Ось така красуня. Угу. Ось така. Ну, показуй, що ще маєш. Показуй всі свої скарби. Ні, я хочу гратися ось цими перлинками. Нащо мені іграшки? Ну, грайся перлинками. Красуня, красуня. Ти Цезар? Угу. Вже отакі ще мала. Мама вже так не дочекається тобі щось причіпляти. Красуня? Ось така красуня мамина.
Дивись, і отакі, і отакі. Бачиш, тобі на день народження подарувала. І мама понакупляла. А в тебе того волосечка ще, як кіт наплакав. Трошки-трошки. Хоча, до речі, ззаду, мені здається, що вона буде кучерява, не знаю. Отут так закручується все волосечко. Не даєш показати. Спереді трішки підкручується. Не є зовсім пряме. Хм. Я колись хотіла бути кучерявою. Так, зараз, зараз зачекай, мама зачепить метелика. Ось так. Поки не злетів. Ось така красуня з метеликом. У нас вже десята вечора, ми досі сидимо без світла, зато Вероніці весело. Тобі весело, в тебе є світло, правда? Дякую всім за перегляд, всім гарного вечора. Па-па!